Всім привіт! З вами я, ЄВП. Сьогодні ми будемо грати в новий івент в Toilet Tower Defense. Називається він Dice World. Назву. Тут також вийшло доволі багато нових персонажів. Один, двоє з них це Dice Man якийсь там сто тридцять тисяч Д П С і Самурай. Сьогодні я зіграю три рази. Звісно ж, то що деякі частини я не буду вставляти. І із-за цього відео, ну, то есть, я постараюсь п'ятнадцять хвилин впихнути все, що можна. Хто не знає, то треба так крутити. І тут більше від везучості виставляю. Мені навіть два рази випадав ультимейт. Скільки це коштує? двісті п'ятдесят. А скільки у мене перезарядка? Секунду. Треба хоч щось поставити. І далі будемо крутити. Окей, зараз я відео приостановлю, тобто поставлю на паузу і включу, коли буде десята хвиля. Ось почалася десята хвиля. Мені тут чуть персонаж понападав, зараз в мене стоїть Фенмен, якого вісімдесят тисяч Д П С він відштовхує. І Титан Alien Man. Я тут вже їх всіх по одному разу прокачав. Бачите, другого левела. Тут на початку першого, тому це я по одному разу їх прокачав. Ну, які проблеми можуть бути, але не будуть. Сват мутант. Не підійде. Так, він мене можна поставити, в принципі, тут. Приблизно. Ні. Я чуть далі поставити приблизно отутеньки. Да, отут підійде. тисяча двісті п'ятдесят, вкачуємо все. Ну, треба його хоча б раз отак от прокачати, щоб у нього був Д П С чотири тисячі. І вчений туалет не підійде. Ну, це буде Д П С тисячі изначально, але ж я не думаю, що вони будуть кудись доставати особли, особо. Ферми мені ще не випали ні разу щось за десять хвилин. Lucky speaker. Якщо він lucky, то чого він мені постійно? Нехай він тоді мені не падає. Тріт of тріт cameraman мені не надо, він там. Він робить як принтери. Large Heart не потрібен. Окей, зустрінемося на двадцятій хвилі. Вже я тут чуть-чуть задержався, двадцять третя хвиля. Ну, окей. Тут мені вже не випадав Eternal Clock Titan і Hammer Pencil Man. У нього буде радіус потім шістдесят, він ще piercing, тобто йому буде всіх пробивати за один удар. А Eternal я взяв просто за те, що у нього сто двадцять одна тисяча Д П С в секунду. Але шкода, то, що він не piercing. Зараз оцього прокачуємо, бо він зараз безкорисний буде. О! Хоч якийсь тепер користь від нього буде.
Тут в мене надано. Не рекомендую я його вам купляти. Купіть цей. Можете знайти краще юніта за меншу ціну, я думаю. Точно не знаю якого, але думаю, можете. Я так вже відкривав вісім кейсів всього, і мені випав тільки один міфік, і то з першого разу. Там, тобто, перші чотири кейси, які я відкрив, мені одразу вже три легендарки і один міфік випав. Ждем, поки Годлі випаде. Надіюсь, він мені випаде прямо в цій серії, в першій же частині. Ну, це, звісно, дорого, ну до десять тисяч ще. А не багато ти хочеш, ні? Не, це він багатенько хоче. Для, с- для свого міфічного стату. Хоча ні, не багато. Просто в мене нема фармерів, які не випадають. Побачимось на тридцятій хвилі. А ось і тридцята хвиля. Вже. Тут е, я вже поставив ще двох е, хамерів пенсілменів. Тільки одного прокачав за шість тисяч. Що їх треба як мінімум за шість тисяч прокачати, щоб вони хоч щось робили. Що радіус на десятка. Це один з найменших радіусів, яких я бачу. Менше тільки, напевно, медіка камерамена, якого шість на першій силі. Це точно найменший, я, я так думаю. Що менше вже бути не може. Менше може бути тільки в цих алінів, яких радіус нуль, урон нуль, toilet slowing нуль, cooldown двадцять. А я ж не можу подивитися. Я щось не пам'ятаю, щоб вони могли це замедляти оці от титани аліни. Слава Богу! Випали. Мені ці дрілмени. Ось їх наставимо п'ятерочку. Все. А що, я сюди не поставив? Давай-ка п'ятого. О, поставився. Все буде все добре з грошами. Зараз піде все як по маслу. Раз, і два, і три. А щось він не хоче прокачуватись. Цей захотів, цей не захотів. А чи це ставим. Так оцей, що, щоб хоч щось зробив, прокачаємо. Побачимося на сороковій хвилі. Роблю такі от е, короткі штучки, тому що в мене вже відео шість хвилин, а мені треба якось е, три гри зробити ти за п'ятнадцять хвилин. Тому я так, я так от і роблю. Все, давайте. Е, давай, замовлявся. А ось і сорокова хвиля. Зараз уже в мене два хаммер на максимумі, фенмен майже на максимумі, остання прокачка.
І Eternal Clock у мене остання прокачка, і ще цьому треба останню прокачку. Оці от мене стоять просто, щоб були. Вчені в мене стоять, тому все, давайте до п'ятдесятої хвилі. п'ятдесятої хвилі тут нема, то сорокова тільки, поэтому ось бос. І з'їли. Play again. Мені треба ще два рази зіграти. Оп, все, teleporting. Teleporting. Телепортація. До речі, сьогодні моєї сестри день народження. Можете в коментарях її привітати, правда, вона зараз в садочку, а не вдома. Якби вона була вдома, вона б привіталася з вами, але вона зараз в садку і п'ять років їй виконується. Зразу забув сказати на початку відео. Можете в коментарях е, привітати ти мою сестру. Написати, наприклад, хештег Аня Здере. Ні, ну просто постійно говорить, типу, хештег і що там напишіть. Microwave Man. триста. Якраз тракториста. Ну, то напишіть, будь ласка, в коментарях хештег Аня Здере. До двадцятої хвилі появитесь ви на двадцятій хвилі. Для вас буде одна секунда, а для мене ще хвилин десять приблизно. Давайте. До двадцятої хвилі. Екстрене включення тут пройшов з п'ятдесятьма хп. Ось дамо в Camera Woman. Ля ти криса. А тобі ще одну Camera Woman. А, ні, це розтанулось. Все, двадцята хвилина, як я говорив. Екстрене включення, мені випав Very Immortal Titan. сто тридцять тисяч Д П С у нього в кінці буде. Все. Такі включення будуть часто. То із-за того, то, що може мені випаде навіть якийсь ультимейт, надіюся. Але повний розказ буде тільки на двадцятій хвилі. Екстрене включення, мені випав King Drillman. Він бустить урон на двадцять п'ять відсотків, а якщо це буде дріль персонаж, то на тридцять відсотків. Круто. До двадцятої хвилі давайте. Чуть-чуть не вийшло вижити, мене залишилося менше трьохсот хп приблизно. Треба вибивати і ставити когось нормального. Але більше крутити. І мікроволновку брати. Да ну ви серйозно, не надо. Не надо. Не надо, дядя. Нет. Уфо. Вот скотина. Торч. Наша мне ваш торч? Не надо мне ваш э, смолскип T V-Man. Так, хто не знає, торч це смолскип. Турки Клокмен. А що це за лох такий? В нього та, там стопа нема даже. Що це за лох?
Я, я вже то думав, що в нього буде стай- там тайм-стоп. Походу, його в нього нема. Це качуємо за тисячу, це за тисячу двісті. За урону, тепер у нього одинадцять тисяч. А якщо це, це буде. Ей, гря, не надо, дяди. Дяди, может, пожалуйста, не надо? Ух, дякую. А дві тисячі. Конечно, нужно ж застанути мене в той час, коли я прокачую. Отлично. Я плюс дванадцять урону. Ти не пройдеш. Не пройшов. Я ж сказав, що не пройде. Ну, це ще може проходити спокійно. Чуть-чуть у нього так і буде шість. Да, Blast Range так і буде шість. А радіус е, перезарядка у нього так і буде двойка. Журно йому двойка. Раз у нього перезарядка тільки і двойка. Стараємося накупити двадцять, ой, десять тисяч. Так, стоп, е, на- до сорокової хвилі ми просто десять хвилин залишилось. Не залишилося, йде відео. Екстрене включення, мені випав Санта. Наконец-то хоч якісь фармери будуть. Бо що я вже задов... я вже на- заколібався. Все, купити чисто з туалетів і з хвиль гроші. Це нереально тяжко. Включення, я програв. Да, я програв. І що? Побачимось на п'ятдесятій хвилі, походу, знову. О, ні, п'ятдесят, тут уже сорок. І побачимось на сороковій хвилі, давайте. Отже, за те, що я йду, на... за те, що я програв, мені треба приблизно ще зараз е, двісті костей, косточок це дісів, дасть. А то, напевно, побачу десь на тридцятій хвилі тільки. Після того, просто відео йде одинадцять хвилин, двадцять, одинадцять хвилин тридцять секунд. Я постараюсь випустити сьогодні два відео, постараюся. Так як сьогодні особливий день, як я вже говорив, день народження моєї сестри, п'ять років. Як я вже. Нан. Відсоток complete. Ти стільки коштуєш? Ти чо, офигел? Три секунди мати кулдауну. Пон- Понятно, що він такий дешевий. Ох йо. Та в нього дві секунди. Що думаєте, він краще? А ніфігулечки, він не краще. Бачимось, напевно, на хвилі такій десятій, напевно. Ладно, побачимось на двадцятій. Екстрене включення. Мені випав вампір камерамен, якого Д П сто двадцять тисяч, він замедляє туалет на п'ятдесят відсотків. А також, також, він може робити, то есть, вражеських туалетів своїми. От поставлю його кудись сюди. От сюди приблизно, щоб він добре доставав.
А з двадцятої хвилі. Якщо будуть випадати ще якісь круті персонажі, я буду говорити. Екстра мені випав турки Хердер Спікермен, який спавнить, е, якби би це не було странно, індичок турків. Коли з десяти секунд буде, то есть до двадцяти, тут він вже реально стає більший. А просто на передостанній прокачці, то есть він дає по п'ятсот, то есть по п'ятсот тисяч в десять секунд, а потім буде давати по два мільйона в двадцять секунд. Це вигідно. Якби було, то есть, по два мільйони в сорок секунд, це було б то, то саме приблизно. Відео йде вже тринадцять хвилин. В общем, в общем, ждіть двадцятої хвилі. Якщо буде ще щось круте падати, буде включення. Мені до екстренка мені випав Титан Могмен. Це бустер, який бустить урон двадцять відсотків. Радіус у нього шістдесят, Blast Range п'ятнадцять. І в нього має бути те, що написано, що він сплеш. Тобто персонаж. І Д П С у нього дев'яносто п'ять тисяч. А кулдаун нуль п'ять, урон сорок сім тисяч п'ятсот. Поки цих хардерів прокачу, вже майже всі по двісті п'ятдесят тисяч дають, тільки один дає, тільки по сто тисяч один дає. Ну, то будемо прокачувати. Ждемо сорокової хвилі. Щось я не думаю, що у нього є борода. Якось неожиданка. Якось я не думаю, що у нього є борода. Цього Титана Могмена. Він більше схоже на це Титан Могмен, типа це Титан Спікер Могмен. Дай, це типа гігачат? Він піднімає гантель по скільки? Л Б С. Зараз прочитаю. Мало часу, все пока. Ну як пока? До сорокової хвилі. Мінус босу, зараз в лобі йдемо і купляємо кейси. Кейси я відкрив, зараз відкриваємо три кейси. Activity щось в мене ще є. Мені падає три легендарки? А, ні. Два. Не знаю, чому я купив тільки три кейси, щось в мене вийшло купити. Та але чомусь так вийшло. Ну, на жаль. Ну, окей, на це відео все. Всім пока. З вами був я EuropeUA. Ставте лайки і всім пока.